Бойовий вертоліт з максимальною злітною масою близько одинадцяти тонн, швидкість триста сорок кілометрів на годину, ще й багажник на вісім десантників. І все це шістдесят років назад. Тож знайомтесь, справжня літаюча Б М П Мі двадцять чотири. Історія створення Мі двадцять чотири уходить далеко в шістдесяті роки. Вперше концепція ударно-транспортного вертольота була представлена ще у першій половині шістдесятих років. І це була дійсно унікальна та перспективна ідея. На відміну від американців, які використовували у якості транспортника ю ейч один Huey та доповнювали його ударним ей ейч один Cobra, радянський конструктор Михайло Леонтійович Міль пропонував об'єднати ці функції, тим самим створивши таку собі літаючу Б М П. Десантно-транспортний вертольот з серйозним протитанковим озброєнням. Все усюди та одразу. Погодьтесь, звучить круто. Але радянська правляча верхівка так не вважала. Вони думали, що великий вантажний відсік не дозволить досягти необхідних льотно-технічних характеристик, а розміщення десанту у вертольоті, який мав виконувати місії безпосередньо на лінії зіткнення, призведе до великих людських втрат. Тож проект відклали, але ненадовго. Противник концепції Міля, міністр оборони маршал Малиновський, вмер, а початок використання американцями ганшипів на базі Х'юї та спеціалізованих ударних кобр у В'єтнамі змусив ес ер ес ер передивитись своє ставлення до ідеї літаючої Б М П. Конструкторське бюро Міля запропонувало два варіанти – семитонний однодвигунний гелікоптер та дводвигунний вагою десять з половиною тонн. Як один з претендентів також розглядався флотський К двадцять п'ять. Його планували озброїти керованими протитанковими ракетами та двадцятитрьохміліметровою гарматою, але через недостатньо потужні двигуни він не міг би одночасно підняти в небо десант та озброєння. Тож остаточний вибір зробили на користь дводвигунної конструкції Міля. Проєктування вертольота, який згодом отримав назву Мі двадцять чотири, розпочалося у червні шістдесят восьмого року. Нова машина мала поєднувати в собі риси транспортного та ударного гелікоптера. Від транспортника тут мав бути місткий вантажний відсік та хороша вантажопідйомність, а від ударника висока швидкість, маневреність та передові системи озброєння. Так, при проєктуванні за мету ставилось досягнення швидкості у триста п'ятдесят кілометрів на годину та статичної стелі у дві тисячі метрів. Проєктування велось дуже швидко. З основними агрегатами тут вирішили не експериментувати, їх запозичили у Мі вісім та Мі чотирнадцять. Такий підхід сильно прискорив проєктування та обіцяв значно удешевити і спростити обслуговування та експлуатацію через уніфікацію з іншими бортами.
З інших вертольотів ка бе «Міля» сюди перейшли двигуни, втулка та лопаті несучого гвинта, автомат перекосу, головний редуктор та трансмісія. Компонування вертольота відповідало його призначенню. Мі двадцять чотири мав класичну одногвинтову схему з п'ятилопатовим несучим і трилопатовим рульовим гвинтами. Вертоліт обладнали доволі великим крилом. Воно, до речі, з'явилось не одразу. Перші безкрильові прототипи у крейсерському польоті страждали від незгасаючих коливань, завісю рискання та крену, відомими як голландський крок. Тож, щоб покращити бічну стійкість, конструктори додали нахилене донизу крило, на якому тепер планувалось розмістити і озброєння. Крило також допомогло розвантажити двигун. У крейсерському польоті воно створювало майже чверть усієї підйомної сили. У кабіні екіпажу розміщується стрілець-оператор і за ним з невеликим зміщенням ліворуч пілот. У завдання оператора входило виявлення та розпізнавання цілей, керування рухомою кулеметною установкою, пуск та наведення протитанкових ракет. У разі поранення пілота робоче місце оператора обладнувалось дубльованим керуванням. Пілот же теж міг частково заміняти оператора і вести вогонь з некерованої зброї на підкрильових підвісках і носового кулемета у фіксованій позиції. Вантажний відсік був розрахований на вісім десантників. Як і кабіна пілотів, він був повністю герметичний та обладнувався системою кондиціонування повітря. У передній частині вантажної кабіни по бортах знаходились двосекційні двері. Одна їхня частина відкривалась вгору, інша вниз. Ілюмінатори у кабіні теж відчинялись. Та обладнувались тримачами для автоматів, що дозволяло десанту вести вогонь зі штатної зброї. Шановні, востаннє прошу вашої допомоги. Ми вже місяць намагаємось закрити збір на ремонт авто для артилеристів з дев'яносто другої бригади. Станом на зараз на банці майже тринадцять тисяч, а наша ціль двадцять. Тож прошу закинути вас усього по двадцять гривників. За донат від п'ятдесяти гривень ви отримаєте шанс виграти унікальну футболку. Аналогічну футболку отримає і автор найбільшого донату, тож якщо ви заможний шляхтич, не прогавте свій шанс. Якщо донатите не з Монобанку, то не забувайте вказувати ваші контактні дані. Звіт обов'язково буде у моєму телеграм-каналі та в одному з наступних відео. Всім дякую і приємного перегляду. Силову установку разом з редуктором та трансмісією тут запозичили з Мі чотирнадцять. Несучі та хвостовий гвинти приводяться у рух двома Т В три сто сімнадцять потужністю дві тисячі двісті кінських сил кожен. Т В три сто сімнадцять був одним з найефективніших турбовальних двигунів на той час та майже не поступався західним конкурентам. Двохвальна конструкція у поєднанні з дванадцятиступінчатим компресором та трьохступінчатою турбіною забезпечувала доволі непогані характеристики економічності, що для радянських двигунів було великою рідкістю.
Двигуни видавали по дві тисячі двісті кінських сил у злітному режимі та тисяча сімсот у крейсерському. Дводвигунна компоновка значно покращила льотно-технічні характеристики нової машини та підвищила її живучість. У разі відмови одного з двигунів, другий автоматично переходив у злітний режим та гелікоптер міг продовжувати політ. До речі, можливо, у вас виникло запитання, а що це за третій повітрозабірник над двигунами? Невже прихований третій Т В три? Ні, це система охолодження редуктора. Редуктор зменшував кількість оборотів та підвищував крутний момент, передаючи обертання з вихідного валу двигуна на вал несучого гвинта. Унаслідок цього виділялось багато енергії у вигляді тепла, тож його треба було якось охолоджувати. І, власне, для цього інженери передбачили третій повітрозабірник разом з осьовим компресором. Мі двадцять чотири став першим у світі гелікоптером з можливістю прибирання шасі. Це зробили для покращення аеродинаміки, оскільки новий вертоліт був розрахований на політ на рекордних, як на той час, швидкостях, майже триста п'ятдесят кілометрів за годину. Таке рішення принесло й деякі незручності, оскільки пілоти, навчені на Мі чотири та Мі вісім, часто забували прибрати шасі після зльоту, та, що ще гірше, випустити його перед посадкою, що часом призводило до дуже серйозних аварій. Мі двадцять чотири повинен був отримати нове протитанкове озброєння. Першочергово на борту планувалось встановити новітній протитанковий комплекс «Штурм» та рухомий швидкострільний крупнокаліберний кулемет у носовій частині. Однак розробка Мі двадцять чотири значно випереджала розробку озброєння, і на момент створення літаючого прототипу двадцять четвертого ні комплекс «Штурм», ні новий кулемет готовими не були. Тож на борту встановили зброю комплексу К чотири В, яка непогано зарекомендувала себе на Мі чотири та Мі вісім, і крупнокаліберний кулемет А дванадцять і сім. На знімні рами, встановлені на фюзеляжі під дверима вантажної кабіни, вішались дві пари П Т К Р дев'ять М сімнадцять протитанкового комплексу «Фаланга-М» з ручною системою наведення. Наведення здійснювалось оператором за допомогою радіокомандної лінії керування. Сам оператор же спостерігав за ціллю через танковий візор з восьмикратним збільшенням. Під крилом у Мі двадцять чотири знаходилось ще чотири точки підвісу, на кожну з яких можна було підвісити блок некерованих авіаційних ракет С п'ять по тридцять дві штуки в кожному, або бомбу вагою сто або двісті п'ятдесят кілограмів. Згодом крило дещо модифікували, що дозволило розмістити на його кінцівках фаланги та відмовитись від знімної рами.
Мі двадцять чотири здійснив свій перший політ дев'ятнадцятого вересня шістдесят дев'ятого року. За першим польотом послідували заводські, а після них і державні випробування, які розпочались у червні сімдесятого року. До випробувань залучалось цілих шістнадцять машин одночасно. Без втрат та трагедій не обійшлось, але загалом випробування підтвердили розрахункові дані. У варіанті бойового вертольота, тобто тільки з озброєнням, без десанту, Мі двадцять чотири при нормальній злітній масі одинадцять тонн мав максимальну швидкість триста двадцять кілометрів на годину, а крейсерську двісті сімдесят. У транспортному ж варіанті триста сорок та двісті вісімдесят відповідно. Потужні двигуни, яких до того ж тут було цілих два, у крейсерському польоті на швидкостях від ста до двохсот кілометрів на годину мали суттєвий надлишок потужності, що дозволяло Мі двадцять чотири набирати висоту зі швидкістю до шістнадцяти метрів за секунду. У разі відмови одного з двигунів вертоліт міг продовжувати політ на іншому ще протягом години. Під час випробувань була виявлена і низка проблем. Перша – згаданий вище голландський крок, через що у конструкцію гелікоптера додалось крило. По-друге, виявилось, що розміщувати керовані протитанкові ракети на фюзеляжі не дуже хороша ідея, оскільки під час пуску нарів існує ризик їх зіткнення. Тож фаланги перенесли на закінцівки крила. Ці рішення були втілені у реальність наприкінці сімдесятого року та остаточно сформували зовнішній вигляд Мі двадцять чотири. двадцять четвірка на момент створення була найважчим бойовим гелікоптером. Порівнюючи з американськими кобрами, він здається справжнім гігантом. Максимальна злітна маса доходила до дванадцяти тонн, а при цьому максимальна швидкість майже триста п'ятдесят кілометрів на годину. Такі цифри дійсно вражали. Плюс ця машина була дуже універсальною, так як могла виконувати функції як ударного, так і десантно-транспортного гелікоптера, фактично повністю закриваючи усі потреби армії. Першу версію серійного Мі двадцять чотири під назвою Мі двадцять чотири А прийняли на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Усього було виготовлено близько двохсот п'ятдесяти бортів. Оскільки вертоліт планувався масовим, то була передбачена і навчальна версія Мі двадцять чотири У. З неї зняли кулемет, а натомість в передній кабіні льотчика-інструктора встановили повноцінний комплекс пілотажно-навігаційного обладнання та стандартні важелі керування. Пілоти перших Мі двадцять чотири А відзначали їхню хорошу маневреність і керованість, незважаючи на велику масу та габарити. Машина дозволяла виконувати бойові розвороти з креном більше шістдесяти градусів та набір висоти з кутом тангажу до п'ятдесяти.
Однак перші двадцять четвірки були ще дуже далекі від досконалості. Насамперед нарікання викликали сирі двигуни, які виходили з ладу вже через п'ятдесят льотних годин, і поганий огляд з робочого місця пілота. Також з'ясували, що при польотах уночі на малій висоті в плоскому склі веранди, саме так назвали кабіну Мі двадцять чотири, відбивались наземні вогні, що суттєво погіршувало видимість, а іноді навіть призводило до втрати просторової орієнтації. Більше того, комплекс озброєння, який сюди перекочував з Мі чотири, не дозволяв ефективно вирішувати завдання з вогневої підтримки. Особливо багато неприємностей приносили фаланги, точність влучення яких не перевищувала тридцять відсотків. Це і не дивно, самі спробуйте довести джойстиком ракету у мініатюрний танк, дивлячись у запотівший візор. Вже в процесі експлуатації Мі двадцять чотири А зазнав деяких змін у конструкції хвостового гвинта. Якщо на перших серійних машинах він був лівостороннім тягнучим, то в машинах, випущених після сімдесят четвертого, розташування гвинта змінили на правостороннє, і він відповідно став вже не тягнучим, а штовхаючим. Сама зміна гвинта з тягнучого на штовхаючий на керованість не повпливала. Але оскільки змінився напрямок його обертання, то тепер потоки відбитого повітря від несучого гвинта були наче співнапрямлені з хвостовим ротором та не створювали перехресних збурень, через що гелікоптер і став більш слухняним. Мі двадцять чотири А мав цілий ряд проблем, чи не головна з них недосконала кабіна екіпажу. Тож вже у сімдесят першому році ка бе Міля почало розробку покращеної версії Мі двадцять чотири – Мі двадцять чотири Д. Нова машина в першу чергу відрізнялась абсолютно новою кабіною екіпажу. Тепер оператор озброєння та пілот знаходились в ізольованих кабінах на різних рівнях, що значно покращило огляд як першому, так і другому. Озброєння теж допрацювали. Кулемет А дванадцять і сім замінили швидкострільним Я К Б дванадцять і сім. До складу кулеметної установки додався і аналоговий обчислювач, який автоматично вводив поправки при стрільбі, що значно підвищувало шанс влучання в ціль. Крім того, на Мі двадцять чотири Д було встановлено протитанковий комплекс «Фаланга П» із системою наведення «Райдуга Ф». Це підвищило ймовірність влучення ракетою у ціль у три-чотири рази. Тепер оператору не треба було наводити ракету за допомогою джойстика. Для влучення в ціль достатньо було утримувати її в перехресті прицілу. Ракета мала напівавтоматичну систему наведення, тож решту роботи вона робила сама. Гіростабілізований прилад наведення дозволив гелікоптеру навіть маневрувати в межах шістдесяти градусів за курсом у процесі наведення ракети на ціль, що суттєво підвищило його бойову ефективність. Версія Д постачалась їй за кордон у дружні совку країни під назвою Мі двадцять п'ять.
Мі двадцять чотири Д, звичайно, вирішив більшість проблем його попередника, проте не забувайте, що тут досі стояв протитанковий комплекс «Фаланга», який мав, чесно кажучи, не надто круті характеристики. Ракета летіла не дуже швидко, та й не те, щоб дуже далеко. І взагалі, встановлення фаланги на Мі двадцять чотири розглядалось саме як тимчасове рішення, оскільки ще з шістдесят сьомого року розроблявся новий протитанковий ракетний комплекс дев'ять К сто тринадцять «Штурм В». І саме він мав би встановлюватись на двадцять четвірки. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році комплекс «Штурм» нарешті надійшов на випробування, що дозволило створити варіант Мі двадцять чотири В. Саме такий вигляд вертольота й передбачався замовником на самому початку робіт. Спочатку штурми тестували на Мі двадцять чотири А, згодом до випробувань підключили і дослідницькі Мі двадцять чотири В. Їх випробування завершились усього на рік пізніше від версії Д. Мі двадцять чотири В був прийнятий на озброєння двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Таким чином, на доведення двадцять четвірки пішло майже вісім років. Причому більшість цього часу було витрачено на створення та відпрацювання комплексу озброєння. Але воно того вартувало. Імовірність ураження цілі вертольоту Мі двадцять чотири В з Пе Те Ер Ка «Штурм» із системою наведення «Райдуга Ш» перевищила дев'яносто два відсотки. Ракети протитанкового комплексу «Штурм-В» мали дальність польоту до п'яти кілометрів, при цьому швидкість польоту доходила до п'ятисот метрів за секунду, а це на хвилинку більше, ніж швидкість звуку. Кумулятивна бойова частина пробувала до шестисот п'ятдесяти міліметрів броні. У штатному режимі Мі двадцять чотири В брав на борт до чотирьох штурмів, по парі на кінцях крила, аналогічно фалангам. Згодом штурми почали вішати і на внутрішні пілони, а загальна кількість ракет зросла до восьми. Наведення штурмів забезпечувала система «Райдуга Ш», яка розташовувалась під кабіною оператора. Поруч з нею знаходилась і радіокомандна антена, через яку здійснювалось керування ракетами. Окрім штурмів, арсенал озброєння доповнився більш потужними десятикілограмовими нарами С вісім та п'ятдесятикілограмовими С тринадцять. Пізніше додалась можливість підвісу і С двадцять чотири. Після перших бойових застосувань екіпаж Мі двадцять чотири зажадали підвищити вогневу потужність гарматного озброєння, бо один крупнокаліберний кулемет, погодьтесь, звучить не дуже. Тож згодом на борту Мі двадцять чотири з'явились підвісні гарматні контейнери, серед яких пекельна молотилка ГУФ вісім тисяч сімсот, який поєднував в собі крупнокаліберний Я К Б дванадцять сім та два Г Ш Г сім шістдесят два, У П К двадцять три двісті п'ятдесят з гарматою Г Ш двадцять три та навіть ГУФ один з тридцятиміліметровим автоматичним гранатометом А Г С сімнадцять. Вогонь з таких контейнерів, як і пуски нарів, здійснював пілот, який тут, до речі, отримав новий оптичний приціл А С П сімнадцять, який ви могли бачити на Су двадцять п'ять.
Досвід війни в Афганістані показав недостатню статичну стелю Мі двадцять чотири, тому вертольоти з серії В обладнувались двигунами Т В три сто сімнадцять В, де літера В означала висотний. Ці двигуни підтримували злітну потужність на висотах аж до трьох тисяч шістсот метрів, що дозволяло підняти статичну стелю до показника у дві тисячі сто метрів. У вісімдесятих роках на Мі двадцять чотири В намагались прикрутити і ракети класу повітря-повітря, такі як Стріла-два, Р шістдесят та Р сімдесят три. Не скажу, що це було надто успішне рішення. По-перше, ракета при пуску з вертольота майже не мала стартової швидкості, через що дальність її польоту сильно скорочувалась. По-друге, інфрачервона головка самонаведення могла захопити ворожий гелікоптер з відстані не більше шестисот метрів. Ну і по-третє, оскільки тактика використання Мі двадцять чотири найчастіше передбачала низьковисотний політ, то в умовах жаркого та вологого клімату головка самонаведення ракети часто лочилась на розігрітій землі замість цілі. Тим не менш, деякі ескадрилі Мі двадцять чотири В таки озброювались ракетами повітря-повітря, найчастіше Р шістдесят. Мі двадцять чотири В серійно вироблявся аж до кінця вісімдесятих років. За цей час було вироблено понад тисяча п'ятсот бортів. Цей гелікоптер також постачався за кордон під дещо іншою назвою Мі тридцять п'ять. На базі Мі двадцять чотири В була створена версія з більш потужним вбудованим гарматним озброєнням Мі двадцять чотири П пушечний. Замість швидкострільного крупнокаліберного кулемета Я К Б дванадцять сім тут встановили спарену тридцятиміліметрову гармату Г Ш тридцять К з боєзапасом усього у двісті п'ятдесят снарядів. Габарити та віддача Г Ш тридцять К не дозволяли розмістити її у рухомій установці, тому гармату розмістили з правого борту без можливості її руху у будь-якому напрямку. В усьому іншому Мі двадцять чотири П повністю копіював версію В. Через проблеми зі встановленням Г Ш тридцять К гарматна версія Мі двадцять чотири пішла у серію лише у вісімдесят першому році. Але з початком експлуатації пешок військові зрозуміли, що з гарматою вони перебрали. Звичайно, калібр тридцять міліметрів це дуже круто, але тепер гармата була повністю нерухомою. Тому було прийнято рішення встановити гармату меншого калібру, але на рухому установку. Так у вісімдесят шостому році з'явився Мі двадцять чотири В П з рухомою гарматою Г Ш двадцять три Л. Установку дещо допрацювали, і тепер гармата могла відхилятись навіть на більші кути, ніж раніше кулемет Я К Б дванадцять сім.
З плином часу Мі двадцять чотири модернізувались, було створено чимало інших версій на базі розглянутих вище Мі двадцять чотири А, Д, В та П. Оновлювались авіоніка та оптика. Деякі борти отримували приціли нічного бачення, що дозволяло працювати їм у будь-який час доби. Допрацьовувались і двигуни, зросла потужність та ресурс. Старі лопаті замінялись новими, більш легкими, виготовлених зі скловолокна. З плином часу на Мі двадцять чотири почали встановлювати і екранні вихлопні пристрої, які суттєво зменшували інфрачервоний слід гелікоптера та ускладнювали наведення зенітних ракет. А росіянці перейшли з застарівших штурмів на більш сучасний Пе Те Ка Ер «Атака». Гелікоптери Мі двадцять чотири брали участь у великій кількості військових конфліктів у різних частинах світу, ставши символом радянської та пострадянської авіації. Найвідомішим, звичайно, є їхнє застосування в Афганістані, де радянська армія широко використовувала Мі двадцять чотири для вогневої підтримки військ, штурмів гірських укріплень, супроводу колон та евакуації поранених. Завдяки потужному озброєнню та непоганому бронюванню гелікоптер отримав прізвисько «Летючий танк», хоча скоріше Б М П. Проте у цій же війні вперше масово застосовувались і переносні зенітні комплекси, зокрема американський ФІМ дев'яносто два «Стінгер», які змусили Мі двадцять чотири літати не піднімаючи голови від землі. Там, до речі, була дуже цікава історія, як радянські війська влаштували ціле полювання за трофейними «Стінгерами». Про це ви можете почитати у моєму телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Ну і звичайно, росіянці не втрачали можливості політати на двадцять четвірках у своїх загарбницьких війнах у Чечні, Грузії, ну і звичайно в Україні. А наостанок поговоримо про Мі двадцять чотири Повітряних сил Збройних сил України. Після розпаду ес ер ес ер Україна успадкувала величезний парк двадцять четвірок, триста п'ятдесят штук різних модифікацій. Ну і за класикою жанру до двадцять другого року в бойовому стані лишилось менше шістдесяти бортів, серед яких вертольоти серії Д, В, П, а також модифіковані Мі двадцять чотири Пе У один. Модифікація Мі двадцять чотири до рівня Пе У один проводилась з дві тисячі сьомого року у співпраці з французькими партнерами. В ході модернізації гелікоптери пройшли крізь капітальний ремонт та ремоторизацію. На борту з'явилась більш потужна версія Т В три сто сімнадцять. Оновленню піддалася і авіоніка, були встановлені нові вітчизняні та французькі системи. Пе Те Ка Ер «Штурм» був замінений на ста тридцятиміліметровий бар'єр В, розроблений ка бе «Луч». Він вже має, на відміну від «Штурма», напівавтоматичну лазерну систему наведення та тандемну кумулятивну бойову частину з пробиттям у вісімсот міліметрів. Також на борту з'явилась оновлена система постановки активних перешкод «Адрос». Усього мені вдалося знайти згадку про передачу сімох Мі двадцять чотири Пе У один.
Аналізуючи ж фотографії решти бортів Мі двадцять чотири серії В та П на балансі З С У, можна зробити висновок, що вони знаходяться не в найкращому стані. З багатьох були зняті системи наведення Райдуга Ш, а антенну наведення штурмів без розбору замалювали фарбою. Тож арсенал озброєння таких бортів обмежується некерованими авіаційними ракетами та бомбами. У деяких Мі двадцять чотири були навіть відсутні станції постановки перешкод. Під час війни в Україні Мі двадцять чотири в основному завдавали ударів нарами з кабрування з відносно безпечної дистанції, підтримуючи наступальні та оборонні дії. Згодом деякі борти Мі двадцять чотири, в основному серії В, були переведені у частини П П О, де вони переважно займались збиттям шахедів та іншого літаючого непотребу. Рухомий швидкострільний кулемет з цим завданням вправлявся дуже непогано, а завдяки досвідченому екіпажу для знищення цілі часом вистачало секундного залпу. Мі двадцять чотири за свою ось вже півстолітню історію встиг прийняти участь у численних збройних конфліктах. Він став другим у світі наймасовішим бойовим гелікоптером після американських апачів. Мі двадцять чотири різних модифікацій під назвами Мі двадцять п'ять та тридцять п'ять перебувають на озброєнні близько шістдесяти країн світу. За весь час було виготовлено більше двох тисяч п'ятисот бортів, а завдяки постійній модернізації деякі з них і досі перебувають у строю.